Ніколи не тіште себе ілюзією добрих стосунків. Вам знайдуть заміну з такою швидкістю, ніби вас ніколи і не було. Розумні думки приходять лише тоді, коли дурниці вже зроблені. Світ складається з нероб, які хочуть мати гроші, не працюючи, і придурків, які готові працювати задарма. Будь однаково великим і в дії, і в думках. Тим, хто терпляче чекає, дійсно в кінці кінців щонебудь дістається, але зазвичай це те, що залишилося після людей, які чекати не стали. У логіки є слабка сторона, вона нелогічна для тих, хто її не розуміє. Жодне твердження не може бути на сто відсотків вірним, крім цього. Любов – це коли тебе ні з ким не порівнюють, тому що знають, що краще за тебе немає. Уява дана людині, щоб втішити її в тому, чого у неї немає, а почуття гумору, щоб втішити тим, що у неї є. Якби люди бажали власного щастя більше, ніж вони бажають нещастя інших, через пару років ми б жили в раю. Про нас думають погано лише ті, хто гірше нас, а ті, хто краще нас, їм просто не до нас. Чим нижче чоловік душею, тим вище задирає ніс. Він носом тягнеться туди, куди душею не доріс. Все твоє життя на дев'яносто відсотків залежить від тебе самого і лише на десять відсотків від обставин, які на дев'яносто дев'ять відсотків залежать від тебе. Це потрібно робити вчасно. Вчора було надто рано, завтра буде занадто пізно. Хороші друзі, хороші книги і спляча совість – ось і ідеальне життя. Життя задихається без мети. Будь-яке везіння – результат тривалої підготовки. Життя – гора. Піднімаєшся повільно, спускаєшся швидко. Якщо побачиш випивають і закушують, приєднуйся, а якщо побачиш працюючих, негайно йди, їх не можна турбувати.
Не можна повернутися в минуле і змінити свій старт, але можна стартувати зараз і змінити свій фініш. Давай поради тільки в тому випадку, коли просять. Час не любить, коли його витрачають даремно. Ви повинні знаходити час відпочивати, так як робота є завжди, а життя має тенденцію закінчуватися. Спокій в душі залежить від думок в голові. Ваша життєва ситуація не є проблемою. Проблемою є те, що ви про неї думаєте. Чим довше ти чекаєш, тим більша ймовірність, що ти чекаєш не там. Ніхто не змусить вас відчувати себе неповноцінним без вашої згоди. Сильною є та людина, яка може за бажанням припинити зв'язок між почуттями і розумом. Не приймай рішення, коли ти злий, і не давай обіцянки, коли ти щасливий. Хорошим людям не потрібні закони, щоб діяти відповідально, а погані люди знайдуть спосіб обійти закони. Прожити життя можна двома способами. Один спосіб – думати, що чудес не буває, другий – думати, що все, що відбувається, є чудо.